Сьогодні поговоримо про закінчення S та E S в англійській мові. Зазвичай ми ставимо закінчення S або E S, коли утворюємо форму множини іменника, або ж до дієслова у Present Simple після займенників he, she та it. У більшості іменників, тих, що можна порахувати, ми будемо ставити закінчення просто S. Дивимося на приклади. A cake, cakes. Бачите, ми просто додали закінчення S. A town, towns. An apple, apples. A shoe, shoes. У всіх цих словах ми просто додали закінчення S і вже утворилася множина. Наприклад, a cake – то це в нас торт, cakes – тортики, так? Місто, міста, яблуко, яблука, черевик, черевики. Згадаємо Present Simple. Як ми до дієслова ставимо закінчення? Ми ставимо закінчення S або E S після займенників she, he та it. Але при цьому дієслово не змінюється. Ну, не змінює своє значення. To work – працювати, works. Наприклад, to work – працювати, she works – вона працює. He works – він працює. To show – shows. To cook – cooks. To cook ми знаємо, що це готувати. А, наприклад, він готує. He cooks. To take – takes. Бачите, просто есочки додаємо. Наступне правило. До іменників у однині додається закінчення. Якщо це слово закінчується на букву S, double S, X, Z, C H, S H, тоді ми додаємо E S. Як це виглядає? Наприклад, слово bus, бачите, у нас є тут есочка? Є. Тоді, якщо ми знаємо правило, якщо ми це все завчили, то ми просто будемо додавати закінчення E S. Bus – це автобус, buses – автобуси. Тут ми додали E S. Далі kiss, kisses, glass, glasses. Бачите, ось у нас правило. Дві есочки, одна, дві. Бачите? По правилу. І ми додаємо закінчення E S. Box. Є у нас X в правилі? Є. Тоді ми, щоб утворити множину, додали знову E S. Box – коробка. Boxes – коробки. Peach – персик. Peaches – персики. Так, знову ж таки додали E S, тому що є в нас правило, якщо слово закінчується на C H. І так далі з усіма іменниками. Тепер подивимося на дієслова. Яке ж тут правило? До дієслів, які закінчуються на ось такі букви, так, ми будемо теж додавати закінчення E S, окрім одного. Тому що в англійській мові не існує дієслів, які закінчуються на одну буквочку S. Отож, to touch, touches. Дивимося, що ми тут теж додали E S, тому що дієслово закінчується на C H. To watch, watches. To watch – дивитися. Бачимо, у нас є правило. Наприклад, she watches, вона дивиться. Да? Далі, є таке правило в англійській мові, якщо слово закінчується на T H, тоді ми додаємо просто S. Наприклад, to smooth, smooth.
Знаєте переклад цього слова? Напишіть в коментарях. Наступне правило, якщо ми беремо іменник і дивимося, що слово закінчується на буквочку Y, то Y змінюється на I E S. Тобто, якщо в нас була Y, то вона пропадає і на її місце стає I E S. Cherry, cherries. Дивимося, тут кінцеве Y. Y змінилося на I E S. Це забрали, це доставили. Pony, ponies. Baby, babies. Lady, ladies. Butterfly. Всі знають, хто це, так, метелик? Butterfly, butterflies, butterflies. Давайте подивимося на наступний приклад. Якщо ж перед кінцевою Y, тобто якщо слово закінчується на Y, стоїть голосний, то ми додаємо просто S і не ставиться ніяких більше змін. Наприклад, monkey, мавпа, да? Бачимо, що у нас перед закінченням Y стоїть голосна буква E, тому ми додали просто закінчення S. Угу. Наступне play. Бачимо, що тут A голосна перед Y. Тоді ми просто S-очку додали. Day. Дивимося. Перед Y у нас стоїть голосна A. Тоді теж просто S додаємо. Все просто і зрозуміло. Наступне правило, коли слово закінчується на букву O. Дивимося. Ми можемо поставити закінчення E S або ж S. В яких випадках? Коли слово закінчується на букву O і перед ним стоїть голосна буква, тоді ми будемо за правилами англійської мови ставити S. Якщо ж перед O стоятиме приголосна, то ми будемо додавати закінчення E S. Дивимося на ось цей приклад. Potato, всі знають, що це в нас картопелька, да? Ми бачимо, що слово закінчується на букву O і перед ним стоїть приголосна, тому ми поставимо закінчення E S. Ми так і зробили. Potatoes. Тобто вже в нас багато картоплі, так? Далі, tomato. Бачимо, що тут слово закінчується на O, все сходиться, і перед ним стоїть приголосна. Тому ставимо закінчення E S. Tomatoes. Далі, ми переглянули іменники утворення, тепер як же ж утворюються дієслова. Наприклад, у нас є to do – робити, does. Бачимо, що додали просто закінчення E S. To go, goes. І тут, і тут у нас слово закінчується на букву O, тому ми поставили закінчення E S. Є дуже багато винятків по утворенню множини. Ті слова просто треба вивчити та запам'ятати, щоб ніколи не плутатися. Але ж є такі дієслова, які обходять всі правила. І якщо в нас є дієслово to be – бути, то після he, she, it ми будемо ставити is. Тобто воно всім цим правилам не підкоряється. І якщо в нас є дієслово to have, to have мати, то після he, she, it воно буде змінюватися на has. А також, якщо в нас є модальні дієслова, такі як can, should, must, may, will, need та інші, то ми їх не будемо взагалі ніяк змінювати. Наприклад, I can, he can, I must, he must. I should, he should. I will, he will. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору. Toodles!